тридцять першого березня тридцять найкращих гравців України віком до дев'ятнадцяти років зібралися в Києві для відбору в першу молодіжну збірну з флорболу. Протягом двох днів тренерський штаб уважно стежив за кожним гравцем. Техніка володіння м'ячем, розуміння командної гри, відмінна фізична підготовка, індивідуальні якості спортсменів. Саме за цими критеріями з тридцяти гравців будуть відібрані сімнадцять, які представлятимуть Україну на чемпіонаті світу з флорболу. п'ятого вересня в Італії молодіжна проведе свій перший матч в рамках відбору до чемпіонату світу. Список гравців буде оприлюднений дев'ятого квітня на сайті Всеукраїнської федерації флорболу.